Як на дюрці заробити гроші? Кому цікаво, спостерігайте, зараз розкажу, покажу. О, чекай, це маленькі, маленькі обороти. Кому цікаво, як нам можна на дюрці в грушці заробити гроші, почекайте десять секунд, просвердлу дюрку, розкажу. О. Так, ладно, потім досвердлю. Розказую, народ. Дивіться, заробляю гроші на молодий садок. Це старий садок, грубо говоря. Буду садити молодий. Щоб заробити гроші, рішив свердлити дюрки. Е, хтось каже, що це я брешу, хтось каже, що не брешу, неважно. Дивіться, ось о відос кидаю експериментальний. Е, Кину цей відос зразу у всі соцмережі. Кому цікаво, скільки цей відос принесе, принесе мені грошей, підписуйтесь п'ятнадцятого числа, того що більше нема смислу. Там воно реально кілька днів гроші заробляє. Далі смислу нема тримати. п'ятнадцятого числа, сьогодні перше вересня. п'ятнадцятого вересня випущу відос зі скрінами, скільки з цього відоса вийшло заробити грошей. Якщо вам цікаво. О, знов десант, десант знов біжить, знов десант біжить. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, розкажу, покажу. Того, що хтось думає, що це я мільйони заробляю на цьому відосові, хтось каже, що це я брешу і взагалі нічого не заробляється. Е, покажу зі скрінами, скільки YouTube платить за відос, скільки TikTok платить за відос. Е, є смисл в TikTok такі нюанси, що є смисл кидати тільки на початку місяця. Якщо там після, умовно, п'ятнадцятого-чотирнадцятого числа там відоси взагалі не оплачуються, е, ну, то там не заробиш. На початку TikTok ще платить. YouTube не знаю як. Я тільки підключив монетизацію на YouTube, ще всіх нюансів не знаю. Але якщо цікаво, підписуйтеся. Теж покажу, скільки з цього відоса накапає в YouTube. Ну і так само кину статистику з Інстаграма і з Фейсбука. Теж там можна щось цікаве побачити. Ще плюс хочу спитати, хто сюди додивився, можу зробити конкурс. Хто часто мене дивиться, знає, що і постійно у мене якісь нові чуні. Думаю, зроблю, може, конкурс для самих е, цих уважних. О! І розіграю якийсь товар від Дніпроема. Е, в чому заключається конкурс? Е, протягом вересня буду показувати відоси, і в кожен відос, ну не кожен, а час від часу буду якісь е, нові капці. Хто порахує всі капці, скільки в мене є різних капців за вересень, скільки буде в мене різних капців, пише відповідь там в Google форми. Умовно, там десять людей вгадає, що в мене було там п'ять пар капців різних. Між цими людьми розіграю там умовно якийсь приз від Дніпро-М. Якщо цікавить така тема, пишіть комент, хочу конкурс, і пишіть, який би подарунок ви хотіли. Який, наприклад, подарунок більше напишете, там хтось колонку, хто хоче, хтось шуруповерт, хтось акумулятор, хтось там компресор за п'ятнадцять тисяч. Пишете, який би подару... по... який би подарунок ви хотіли. Пишете в коменти, конкурс, хочу подарунок такий-то. І все, будемо робити конкурс, якщо вам це цікаво.